Наводити лад почали на узбережжі місцевого водосховища. Бурштинські енергетики масово взялися за мітли та сміттєві пакети і стали до масштабного прибирання. На бій із непотребом дві сотні працівників ДТЕК Бурштинської ТЕС вийшли у рамках волонтерської акції «Чисте місто».
Це, як кажуть, одне з облич міста Бурштин. Тому ми вже традиційно третій рік прибираємо саме цю територію. Зона комфорту людини, вона розповсюджується і на місто, де ми живемо, і, і в цілому на країну. Напевно, люди це відчувають, напевно, люди мають бажання привести до такого гарного, доброго стану своє місце.
Незважаючи на хмарну погоду, улюблене місце відпочинку волонтери прибирають із неабияким завзяттям. Від численного пластику, бляшанок та іншого непотребу територію звільняють навіть наймолодші.
Щоб було чисто і, і було свіже повітря. Майже цілий кульок. Всякі такі штуки. Там є така велетенська штука, ніби від коробки якусь від ляльки.
Дуже добре, що от діти, що ми привчаємо їх змалку, можливо, вони будуть менше смітити і все у нас буде тоді набагато краще.
За лічені хвилини назбирують кілька десятків мішків різного сміття. Їх гуртом закидають у вантажівки.
Дивіться на цей класний краєвид. Якщо ми його не будемо прибирати, не будемо чистити, не будемо дивитися за цією чистотою, я думаю, що цього скоро не буде.
Волонтерську акцію ДТЕК проводить уже третій рік поспіль. Працівники запевняють, результат таки є.
Три роки тому було, ну, десь, як зважити вагу того сміття, десь в три рази, в чотири рази більше того сміття, як його є сьогодні.
За день прибирання із відпочинкової зони Бурштина вивезли десять тонн сміття. До слова, корпоративна волонтерська акція групи ес ка ем «Чисте місто» пройде більш ніж в триста п'ятдесяти населених пунктах по всій Україні. Взяти участь у ній на волонтерських засадах планує двадцять одна тисяча осіб, у тому числі понад шість тисяч співробітників ДТЕК у двадцяти містах.